Спасіння лише в імені Ісуса.
Амінь.
Нема різниці. Ти прогресивний, консервативний, де ти на будь-якому спектрум, католик, православний, будь-хто. Релігія не грає ніяку роль. Тому що релігія – це лише проявлення мого віроісповідання. Окей? То будь-хто може бути спасений. Не зважаючи на віроісповідання, так би релігію, в якій вони там, яку вони практикують, в якій вони живуть, в яку церкву вони ходять. Єдиний фактор для спасіння – це визнання Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем і розкаяння. Все.
Амінь.
Це є єдине. Нічого іншого не грає ніякої ролі в нашому спасінні. Все решта тоді вже підключається. Це про якість мого життя тут на землі і моя нагорода на небі. Тому що нагорода і спасіння – це є дві різні речі. Я можу бути спасеним, але моя нагорода буде не очень, так скажемо. Ось чому є золото, є оце срібло, оці всі жемчужини, які описуються в Новому Заповіті, що буде в Новому Єрусалимі, тому що це вже рівень нагороди. І навіть там в одному місці написано, що нагорода буде определяти так би рівень близькості до трону. Це вже нагорода. Спасіння – це ми в вічності з Ісусом Христом. А наскільки близько я буду так до трону, до цих старців, до цього всього, це вже определяється рівень мого життя тут на землі. Наскільки я дозволяю, щоб Дух Святий змінював мене, мій характер, мої реакції, це все. І тут вже включаються оці формальності релігії. І вони є другорядні. Є 100% люди, які влюбилися в Ісуса Христа, Він є їхнім особистим Спасителем, і вони живуть дуже, так скажемо, консервативним стилем життя. Чи Бог їх чує? 100%. Чи Бог відповідає? Так.